Доброго дня, шановні мої підписники, не підписники, шанувальники мого поетичного слова, мого прозового слова і мого каналу Галина Пановик «Мозаїка життя». Я в одному з попередніх відео говорила про свій альбом. Оцей альбом, який був на свого часу, ну, років двадцять тому чи п'ятнадцять, вісімнадцять, десь так, дуже дорогий, і де я робила сама фотографії. Тут є в альбомі такі розділи, де можна записувати до кожної фотографії, можна записувати є лінійочки вірш. Це настільки було, я хочу знову повторити, це про своє захоплення, тому що багато блогерів розповідають про своє приватне життя. Це була така історія, що я настільки захопилася фотографією, що взагалі це було жахливо. У мене почався артроз ключових суглобів. І це були такі шалені дикі болі. В той же час я ходила по різних місцях, я обезболювалася і, придбавши перший цифровий фотоапарат, робила дуже багато світлин. Я ще не мала тоді коштів, я їх здавала на роботу. Багато платила за папір, за друкування цих фотографій. Їх в мене назбиралося дуже багато, але настав такий час, що всі користуються смартфонами, айфонами, мають в інтернеті свої світлини і не потребують цього паперового, дехто каже, мотлох і викидають. Але для нас, для людей старших, і особливо для таких ще старших, які тримають, мають ще чорно-білі фотографії, це особлива цінність. Я от зараз дивлюся на них і хочу вас трошки зацікавити хоча б тим, наскільки, тому що переважно мене слухають люди творчі, і письменники, і художники, і професіонали, і багато старших людей, шістдесят шістдесят п'ять, це найбільше в ютуб-студії я побачила, які самі щось цікавляться і віршами, і самі пишуть, і люблять українські пісні старовинні. І тому їх зацікавить, я думаю, і художня вартість цих світлин. І я так дивлюся, це моє приватне життя, але я пригадую кожен момент, яку світлину, де я знімала, в якому товаристві, хто зі мною був е, в цьому товаристві і де саме. Ну, оскільки в воєнний час, я не знаю, чи є потреба назвати всі місця, де я побувала. Я всі, всі ті світлини вийняла з альбома. І, і ось просто дивлюся, захід сонця, я його зазняла, захід сонця, сонце заховалося між деревами. Ось це я знаю, пам'ятаю, в якому місці, з яким товариством я була в лісі, знаю ту людину, яка відійшла далеко, махала, ліс сосновий, такий гарний, осінній. Ми ходили вроді на прогулянку, чи то по гриби. Це фонтанчик в центрі Львова.
Все таке цікаве, це в одному з невеличких селищ міського типу коло Львова, де є гарні озера і де я часто буваю своїм, своїми родичами. Тут так само. І так багато їх є. Оця хатка, довелося мені побувати у Львівському Шевченківському гаю, де зберігається це музей архітектури і побуту, де є багато хатів, е, такі макети тих хатів, куди можна зайти і послухати екскурсовода. І дуже цікаві розповіді. Але я любила ще знімати просто хмари. А чому? Тому що хмари для мене це щось особливе. Можливо, художники так само бачать в хмарах, ну це так якби гадання на, на каві, на гущі кави. Я бачу хмари і бачу в їхніх візерунках щось бачу, я можу побачити якусь тему, якусь ідею, якусь рослину, якусь тварину. Оце місток у місті Винники коло озера, зараз кажуть, вже немає того озера. І я пам'ятаю, з ким я там була і як ми проводили час, напевно, і кавусю пили, і спілкувалися, і знимкувалися. Місток на озері в місті Винники. Це Івано-Франково озера, прекрасні озера. Напевно, я вас втомлю, коли буду це все показувати. Ну, дивлюся, оце дорога до цвинтару, де мої батьки поховані. Для мене це все дуже цікаво, але чи цікаво комусь, це якась дуже цікава кора дерева, яку я наблизила і зняла, бо дуже люблю дерева і особливо кору, і вивчаю. Це, це напевно, в Винниках так само стежка до парку. Це в Янові видніється за озеро церква. І дивлюся я, і залізниця, а я, здається, що в тому поетично? Ну, залізниця, залізничні рейки. А для мене це, муж, це щось особливе, це дорога, це дорога в щось, це дорога в поезію. Для мене їхати в поїзд чи в електричці, коли ти чути той стукіт поїзда, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Це щось особливе, тому що я рідко їжджу. І мені навіть страшно самі їхати, але дивитися через вікно, помити воно чи не помити, дивитися, як цвітуть, як достигають яблуні, як цвітуть, як засихають останні квіти. Це для мене поетично настроєвий момент. Тут знову де, е, поїзд, це дорога до Івано-Франкова, я коли їхала від Страчу. І все, все мене дуже хвилює. Тут якісь коні здалека на фір, я їх наблизила, мені не знаю, чи вони вийшли. І ось це все я трошки хотіла розповісти, знову ж таки, хатка з Шевченківського гаю. Все дуже цікаво, дуже мальовничо. Ось ця хатка, навіть в мене є вірш про стару хатку, але ця хатка в наш час, ну, двадцять років тому, вона ще існувала на вулиці Замарстинівській, де я прогулювалася в напрямку до Брюхович.
Ось така старовинна хатка, де я вималювала свої фантазії в своїх поетичних творах. І часом можна в таких е, видах, не тільки види е, ну, з фотографій, ми вживу бачимо цю природу, бачимо свою душу, бачимо чужу душу, бачимо те, що відображено е, на небі, те, що відображено на озері, на деревах, на корі дерев. Це все ми переливаємо у свій поетичний розсуд, у свої роздуми. Художники пишуть картини, дехто з початківців і беруться перемальовувати, а дехто вчиться з натури, це якісь особливі вже художники, а дехто просто, бачачи ту красу природи, складає вірші. У мене є пару віршів таких, та майже всі в мене про природу, і я дуже прошу послухати до кінця те відео, бо я буду мати дуже несподівану і приємну інформацію для вас всіх. Ось зараз я щось знайшла, правда, ви бачите, не знаю, як освітлення, але я можу прочитати тільки з такою, з такою цяцькою, <laughs> з таким освітлювачем. Це вірші, які увійшли в книжку «Дзвони мені сказали», от така в мене книжка, вона трохи вийшла років сім тому. Але тут мені зручніше на видрукованому тексті прочитати вірш. І все те я бачила. Це такі верлібри про те, що я бачила. Я навіть не знала, що осінь буває, не наїжачено серце зриває, може востаннє, може назавше, щось найсолодше світу віддавши. У солодощах жовтого падолисту стояв казковий скрипаль і вигравав жовту мелодію вальсу. Він тяв душу, вистругував найпотаємніші крона мрій, потім вони запросили мене до танців. Але це не був скрипаль, це кольорове листя гойдалося на павутинках судин серця, потім відривалося від стебельця, легко відлітало кудись до неба і творило танець маленьких лебедів. Зараз я перегорну сторіночку. Далі розпалехана двірничка вправно позамітала всі ці серця до брудного мішка і плюнула туди. І все те я бачила. Це справді був такий випадок, це вже не з відкритки, не з картини. Не... Я просто йшла дуже вранці на роботу, це було година восьма, двірничка змітала, я так поетично то все описала, я така була щаслива, що, що така робота робиться, що люди такі відповідальні. Навіть одна знайома казала, в четвертій ранку стає, щоб всі свої дільниці позамітати. І потім, не знаю, то була незнайома двірничка, ну вона так позамітала, замітала і туди плюнула. Ну, я страшно була обурена. <laughs> З тої ситуації в мене вийшов такий вірш. Ну, може, ще щось даться з При темному світлі зараз прочитати. Так само це і відображено у тих світлинах. Кожна світлина – це день опівночі. Кожна світлина – це щастя пророче. Кожний жаданок – це спомин про дещо, сонце і хата, і гуси, і решта. Я усміхаюся дню, що зробила, може, наснила, з віршів зліпила, десь побажання і рукостискання, десь зупинився досвідок зрання. Озеро в тумані дихає росою, сіється загадка дум чи передум, не сумуй так рано, не тужи за мною, може, це на добре, а може, на глум. Відбиток дня, відбиток ночі, ночей видінь усіх жадань, верба плете зі мною очі, і ми побачили вже рань. Втопилось крону в підводінні, чи в підмрії небесах. Лукаш із мавкою в ходіннях у вербову вдяглись вуаль. Зупинись, перехожий, відлуння чи мить, а чи казка серця замітає, як листя, чи страдаю, чи мучусь, чи вже не болить, може я у майбутньому, чи у колись я. Щоб вас не втомлювати, не буду більше, але дуже важливе і цікаве я мала зараз сказати. Тому у наступних е, відеороликах я е, продовжу цю тему і ще прочитаю багато віршів, які саме беруться із природи, із почувань, які ми бачимо навколо себе, навколо, які ми бачимо в хмарах, в траві, в росі, в воді, в листі. Це все якось відображається і заохочує, і емоційно наснажує творчих людей. Шановні друзі, а тепер я скажу таке важливе, що я дуже хотіла вам сказати. Я пропоную у своїх відгуках написати вірш свій, який, я думаю, що багато таких людей, я, до речі, робила колективні збірники, була упорядником і редактором, і в мене було багато творчих людей, серед них більше, більшість людей п'ятдесят-шістдесят п'ять років, і, але були і молоді, молодь була, і навіть школярі. Якщо мені в повідомлення вислати вірші, скільки вас там вийде, скільки буде зацікавлених, я надіюся, що мене підтримають люди, хоч я ще невідомий блогер і не, не успішний, але вже на десять процентів пробиваюся до успіху. Це буде мені дуже приємно, і я буду з задоволенням редагувати або оцінювати ваші вірші. І ще основне, що буде переможець цього конкурсу, якийсь такий міні-конкурс, який я вирішила оголосити, буде, переможець отримає приз. В приз, якщо ви хочете, запитайте мене у відгуках. Можливо, я зараз це скрию. Буде приємний приз для вас. Отже, дякую за увагу, гарного вам дня, без тривог і без сліз.